Я вчора приїжджав в Новопавлівку і безпосередньо був під е, Срібним. Звичайно, що ситуація там вкрай складна, і це фактично вже прифронтова територія, куди можуть долітати там не тільки керовані авіабомби, які Російська Федерація регулярно скидує, але й артилерія. Це Дніпропетровщина, східна частина, південно-східна частина Дніпропетровщини, це вже прифронтова територія. Нам потрібно звикати до цього терміну. Можливо, у когось це там викликає деякий шок, там всі звикли, що третій рік війни, і війна, вона відбувається десь далеко, там на Донеччині, на Луганщині, можливо, десь на Харківщині. Але ось такі реалії, що війна зараз а, доходить вже безпосередньо бомбами, на авіабомбами на Дніпропетровщину. Звичайно, що це один з пріоритетних напрямків нашого ворога, Російської Федерації. Тут регулярно саме Срібне атакує двісті двадцять восьмий окремий штурмовий полк, який входить до складу дев'яностої танкової дивізії зе ес ер еф. Цей полк веде активні штурмові дії майже щоденно, намагаючись просунутися тут, на цій території. З нашого ж боку оборону тримають бійці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», бійці п'ятдесят дев'ятої бригади. Тут дійсно точаться дуже складні бої, піхотні бої, стрілецькі бої.